Ні в якому разі не купуйте цю квартиру, якщо ви одинокий хлопець, дівчина або просто сімейна пара. Ця квартира сімейна. Вона продається, знаходиться на Ахматової Анни. Поряд з будинком є підземний паркінг. Так виглядає під'їзд, так виглядає ліфт. При вході в квартиру є дуже зручний тамбур з шафами та місцем для зберігання дитячого транспорту. З внутрішньої сторони ось так виглядає гостьовий санвузол, велика кухня з неймовірним кольором стін, панорамними вікнами, кондиціонером та всією необхідною технікою. Посудомийна машина, мікрохвильовка, духова шафа, вбудований холодильник, варильна поверхня та витяжка. Гостьова кімната з двома диванами, каміном, він також працює на обігрів, телевізором, кондиціонером, панорамними вікнами та робочим столом. Дитяча кімната з диваном, кльовими шпалерами та дуже вмісткими шафами. Тут є місце для зберігання і верхнього одягу, і білизни. Далі в квартирі є основний санвузол з ванною, ось таким класним вікном, фасади дзеркальні, є бойлер. І родзинка цієї квартири – це велика спальня з плазмою 75-ї діагоналі. Все, що ви бачите, залишається в квартирі. Квартира продається, вона має площу 116 квадратних метрів, і це дуже класний варіант. До речі, за всім периметром цієї квартири, там де є плитка, є тепла підлога. Тож звертайтесь та купуйте цю квартиру.